Всім привіт! І в цьому відео ми подивимося два виступи Зеленського та Путіна якраз на честь Другої світової війни. Зеленського вийшло восьмого травня і Путіна ось сьогодні, дев'ятого травня, був виступ якраз на Червоній площі, як завжди. А так, ну почнемо дивитися виступ Зеленського.
Вони вриваються у твій дім, приходять убивати,
Так, ну все так, фільмографічно доволі.
спалювати, страчувати. Вони не шкодують нікого, літніх людей, жінок, дітей. Вони звірі. Це спогади тих, хто пережив окупацію нацистів. І це спогади тих, хто пережив російську окупацію.
Так, ну рівень пафосу, моє почтення, як то кажуть, але, в принципі, відчувається, що все ж таки президент е, працював у шоу-бізнесі раніше.
Однакові жахи, злочини однакових нелюдів. вісімдесят років тому мільйони українців боролися, аби нацизм програв назавжди. Але сьогодні українці знову протидіють злу, яке відродилось, прийшло знову, хоче знищити нас знову. Армія нелюда, який вбиває, катує, стирає з лиця землі мирні міста і села.
То мені здається, у минулому році не було так депресивно прямо.
Зло, ім'я якому російський фашизм, скорочено Р Ф.
Так, ну цікаво, цікаво.
Свідок цьому цей підвал у селі Ягідне на Чернігівщині. Рашисти загнали і тримали тут майже місяць усіх жителів села, усіх триста п'ятдесят людей, всіх дітей цього села,
Така цікаво, хто фотографію робив.
вісімдесят дівчаток та хлопчиків, і наймолодшому з яких півтора місяці. Кожен у світі може зрозуміти, що таке путінська Росія, уявивши себе тут,
Так, путінська Росія, ну ладно. А путінська армія буде чи ні?
у цьому підвалі, серед цих людей, без світла, їжі, води, ліків, повітря, у приміщенні, де було менше метра на одну людину. Спали сидячи, виходили на вулицю лише раз. Їли по двісті грамів юшки на день. Чоловіків на морозі роздягали догола, аби знайти українські татуювання.
О, ну з татуюванням це окрема тема, якась шиза у російських солдатів була. Це справді, що вони перевіряли усюди їх.
Десять заручників тут померло, їх заборонили ховати. Ще сімнадцятьох людей рашисти вбили. У будь-якому куточку світу це називають одним словом – пеклом. Коли спалюють цілі села, вчиняють масові страти, ставлять до
Ну, паралель відразу зрозуміла.
стінки з зав'язаними очима і вбивають. В будь-якому куточку світу це називають одним словом – нацизм. Якщо це не нацизм, то що тоді? І всі на землі знають історію і пам'ятають, як боротись з нацизмом. Коли людство об'єднується протидії Гітлеру, а не купує в нього нафту і не приходить до нього на інаугурацію.
Так, але до сорок першого року там була трішки складніша політична ситуація, насправді.
Ягідне,
І щодо нафти, яку Радянський Союз, в принципі, постачав якраз Німеччині до сорок першого року, а та американці вступили у війну тільки у сорок першому.
що пережило пекло Р Ф, лише один приклад. Одне село, але воно відображає всю суть путінського бачення світу. Справжні цілі. Заганяти під землю усіх, хто хоче жити вільно. Загнати у підвал ціле село, а далі ще одне, інше, а далі всю Україну. А врешті загнати в підвал цілий світ. Для Р Ф це просто етапи божевільного плану заточити свободу в гетто, концтабір під назвою «Руський мір». Експортувати по всьому світу головне російське надбання – колючий дріт. За тим самим сценарієм вісімдесятирічної давнини авторства Гітлера. Крок
Так, ну пафосна і потужна промова, насправді. А гострайтерам респект.
за кроком, ковтаючи землі інших і тестуючи реакцію світу. І коли реакція безхребетна, нацисти йдуть далі. Їх не зупиняють заклики, резолюції, напівсанкції.
Напівсанкції.
І єдине питання, яким Путін переймається сьогодні – хто наступний?
Скажімо чесно, Путіну до наступної військової кампанії все ж таки далеко, а це все ж таки не бліцкріг, який був у Гітлера, якщо ми проводимо такі паралелі. Ну, тут вони дуже очевидні, але це все ж таки виступ на восьме травня.
Перелік держав, які не можуть почуватися у безпеці, Росія офіційно затвердила під назвою «Список недружественных государств».
Це, напевно, перебільшення, але першими, хто може попасти під російський удар, це, а вже ж, пострадянські республіки, і які не в НАТО.
Красномовно, що він майже повністю збігається зі списком держав антигітлерівської коаліції. Ті,
Ну, там є і страни осі, але окей.
хто переміг нацизм, вороги для сучасної Росії, країни Європейського Союзу, Великобританія, С Ш А, Канада і загалом майже півсотні держав. Вільні, демократичні і незалежні, що в сучасній кремлівській ідеології значить небезпечні, а отже
Ну, це супротивники, зрозуміло.
мішені. Світ не бачив загрозу, світ проспав відродження нацизму о п'ятій ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Так, ну тут закидання такі є на Захід, що Захід там, в принципі, відповідальний за те, що відбувається зараз. Частково можемо сказати, що так, там і економіка, і заплющення очей на деякі дії Путіна, там чи слабенькі санкції, так, це все є, але все ж таки треба пригадати, що і українська влада, український естеблішмент до двадцять четвертого лютого двадцять другого року поводив себе досить дивно, особливо перед самим наступом. Зеленський сам розповідав, що Сполучені Штати щось там наганяють якусь депресію, щось там не те кажуть, і в Україні якісь такі погані настрої, і танків ще нема. Але вони з'явилися двадцять четвертого лютого. Тобто наша влада сама заперечувала все це діло до, знову ж таки, дати наступу.
І сьогодні всі, хто пам'ятає Другу світову і дожив до наших днів, відчувають дежавю. Битва за Київ,
Ну, дежавю там і деякі паралелі, вони а вже ж є.
бомбардування Харкова, Одеси, Дніпра, масові могили, блокада портів, викрадення і вивезення зерна, катування, страти, депортація дітей, фільтраційні табори, колонії для полонених. Сторінки з підручників про Другу світову Росія повернула у заголовки світових ЗМІ. Страшне минуле Росія повернула у стрічку щоденних новин. Доводячи з кожним новим злочином, нацизм відродився. Тільки з новим маркуванням «Сделано в Росії».
Нещодавно наше суспільство
Ну, кінопродакшн, знову ж таки, моє почтення на висоті, справді.
зворушило фото
Ну, на цей рахунок команда Зеленського завжди працювала дуже круто.
чоловіка біля могили онука, який загинув на війні. Батько цього чоловіка загинув від рук нацистів. Життя його онука забрали російські окупанти. І це лише один з мільйонів прикладів, які ставлять між нацизмом і сучасною Росією знак дорівнює. Сьогодні ідеї Гітлера звучать російською мовою. Злочини нацистів вчиняються під російським прапором. Відмінність формальна. Новий вермахт, який вдерся в Україну, носить на рукавах двоголового орла.
Треба було шамана показати з його триколором на руці, там паралель така дуже явна.
Нові фау – це калібрі і кінжали. Новий люфтваффе – міги і сушки. Нова свастика, зетка, новий Гітлер-югенд, юнармія. Таких паралелей десятки, таких наслідувань сотні. І якщо
Ну так, це пережовувалося ще з початку війни, і в принципі я про це говорив. Особливо, якщо ви прочитаєте промову Гітлера, яку він робив першого вересня тридцять дев'ятого року, то там дуже прямо багато паралелей аж до мурашок.
сучасний Кремль походить на Третій рейх в усьому, то й кінець його має бути ідентичним.
Так, але ми живемо все ж таки не в ті часи, і ядерна зброя багато чого змінила. Тобто є такий наратив, що ось треба закінчувати війну, як там Друга світова і так далі, і так далі, там захопити столицю, битися до кінця. Але у сучасному світі з ядерною зброєю таке доволі рідко відбувається. Хоча це і до світових війн відбувалося не досить часто, скажімо чесно. Але тим не менш ядерна зброя, вона зробила це, ну, фактично неможливим. І коли ми говоримо про Росію, проводимо паралелі з Третім рейхом, то, на жаль, деякі дії наразі неможливі і навряд чи будуть можливі у майбутньому, навіть ближайшому.
У новому Нюрнберзі в місті Гаага. Як і у
Ну, Нюрнберзький трибунал, знову ж таки, він став спроможним завдяки тому, що союзники просто захопили усю Німеччину.
тисяча дев'ятсот сорок п'ятому це здатен зробити тільки об'єднаний вільний світ, об'єднаний у антипутінську коаліцію, не словами, а діями здатний зупинити нацистів Москви, не дати новому злу поширитись на весь європейський континент, а згодом на весь світ, здатний допомогти Україні перемогти російський нацизм, допомогти собі, допомогти світу, аби довести відданість словам «ніколи знову», аби ніколи знову, знову було актуальним.
Так, ну це гасло, яке використовують і у Європі, в принципі, воно досить круте якраз на фоні всіх цих дивних гасел дев'ятого травня, які є.
Дорогі українці, жителів села Ягідне тримали тут двадцять сім днів. тридцятого березня дві тисячі двадцять другого року село було звільнене від рашистських окупантів. дев'ятнадцятого квітня розміновано нашими силами. Це символ того, що історія повторюється, і кожен, хто прийшов нищити нас, врешті-решт тікатиме з української землі. Частина наших територій поки що залишається окупованою, частина наших людей в полоні, і це означає, що наша битва триває. І сьогодні, в день пам'яті і перемоги над нацизмом, згадуючи мільйони українців, що разом з іншими народами боролися і перемогли, ми віримо і наближаємо новий день нової перемоги, коли вигнання нацистів з України, про яке ми читали у підручниках історії, відбудеться у реальному житті. І подія середини двадцятого століття станеться знову і увійде в історію двадцять першого століття, історію спільної перемоги над російським злом.
Ну, знову ж таки, спільна перемога, але тільки Україна воює з Росією напряму, всі ж це розуміють, і Захід е, тільки дає допомогу Україні, і то там з великими але.
З Днем пам'яті і перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Слава Україні!
Так, і вихід прямо. А, ну там світ у кінці тунелю був, і в принципі це якби символізує вихід і перемогу добра. Ну, а тут, напевно, все зрозуміло. Ну, відео зроблено доволі якісно. Знову ж таки, деякі паралелі недоречні, тому що ми живемо все ж таки у двадцять першому столітті, і є інші технологічні здобутки, але тим не менш, в принципі, потужно. У, у цьому плані, напевно, у команди Зеленського ніколи не було проблем з роботою з медійкою. Дуже пафосно, дуже круто знято, дуже моторошно. Я думаю, що, в принципі, питань щодо цього і немає. А ну і далі подивимось промову Путіна, яку він давав ось сьогодні, дев'ятого травня, якраз на Червоній площі перед парадом. Ну, подивимось, що він буде нам розповідати про нацизм та про боротьбу з нацизмом. А це, напевно, дуже цікаво. А хоча останнім часом усі ці промови Путіна, вони носять однаковий характер і плюс-мінус про одне і те ж, і там гострайтери не дуже паряться на цей рахунок. Але все ж таки подивимось, що нам Путін тут зможе розповісти.
Уважаемые граждане России,
Так, якість е, відразу відчувається, чомусь тут зі звуком якась жопа повна.
дорогие ветераны, товарищи солдаты и матросы, сержанты
Так, ну якусь тільки бабулю посадили на фон, а так, в принципі, усі молоді. Тобто ветеранів, тобто ветеранів вже майже і немає, я не знаю.
и старшины, мичманы и прапорщики, товарищи офицеры,
Чи, а, це вже нові ветерани, я так розумію.
генералы и адмиралы, бойцы, командиры, фронтовики, герои специальной военной операции.
Так, ну, СВО, понятно.
Поздравляю вас с Днем Победы, с нашим самым главным, подлинно народным, священным праздником. Мы чествуем наших отцов и дедов, прадедов.
Священний.
Они защитили родную землю и сокрушили нацизм.
Так, ну, поки що стандартно. А, ну, Токаєв ось є на цьому виступі.
Освободили народы Европы,
Ось біля нього посадили двох ветеранів. Ну, чи псевдоветеранів.
достигли вершин ратной и трудовой доблести.
А козаки, яких радянська влада їбашила.
Сегодня мы видим, как правду о Второй мировой войне пытаются исказить. Она мешает тем, кто привык строить свою, по сути, колониальную политику на
Так, так. О, про колонії, про колонії. Це, це база.
лицемерии и лжи. Они сносят мемориалы истинным борцам с нацизмом, ставят на пьедесталы предателей и пособников гитлеровцев, перечеркивают память о героизме и благородстве солдат-освободителей, о той великой жертве, которую они принесли во имя жизни.
Бандер.
Реваншизм, издевательство над историей, стремление оправдать нынешних последователей нацистов – это часть общей политики западных элит по разжиганию все новых региональных
Так, ну усі на світі фашисти, нацисти і так далі. Ми, ми зрозуміли.
конфликтов, межнациональной и межрелигиозной вражды, по сдерживанию суверенных, независимых, независимых центров мирового развития. Мы отвергаем претензии любого государства или альянса на исключительность. Знаем, к чему ведет непомерность таких амбиций. Россия будет делать все, чтобы не допустить глобального столкновения. Но в то же время никому
Так, а як же війна з НАТО? Я щось не розумію. Вона вже йде, чи ні?
не позволим угрожать нам. Наши стратегические силы всегда в боевой готовности.
Ну, це про ядерку, теж класік.
На Западе хотели бы забыть уроки Второй мировой войны. А мы помним, что судьба
Так, а це хто, я навіть і не знаю.
человечества
Якісь дружні союзні країни Африки.
решалась в грандиозных битвах под Москвой и Ленинградом, Ржевом, Сталинградом, Курском и Харьковом,
О, все ж таки, українські міста все ж таки він спам'ятав.
под Минском, Смоленском и Киевом.
Київ.
В тяжелых, кровопролитных боях от Мурманска до Кавказа и Крыма.
А Одесу Жука він повинен її згадати.
Три первых долгих, труднейших года Великой Отечественной войны Советский Союз, все республики бывшего Советского Союза практически один на один сражались с нацистами.
Так, ну тільки Радянський Союз воював, ніхто не воював, ніде не було зіткнень, не Тихоокеанської кампанії, не африканської, не диверсій на західній частині Європи, ні, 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 цього не було. Ну, це теж класика, в принципі, в принципі, і справді воно не дуже відрізняється від того, що Путін каже майже кожен рік. Єдине, що з початком війни він почав е, щось говорити про С В О та про якісь там е, загрози з Заходу. Хоча й до цього він так трішки про це теж казав.
Тогда как на военную мощь вермахта работала практически вся Европа. При этом подчеркну, Россия
Вся Європа.
никогда не принижала значение Второго фронта и помощи союзников.
Так, ну він тільки що це зробив.
Мы чтим отвагу всех воинов антигитлеровской коалиции, участников сопротивления, подпольщиков, партизан, мужество народа Китая, сражавшегося за свою независимость против
О, Китай. А я, я, я не пам'ятаю, він у своїх речах минулих Китай згадував колись чи ні? Ну про Китай це так підмазався під сік.
агрессии милитаристской Японии. И всегда будем помнить,
Ще треба згадати корейський супротив.
никогда, никогда не
Так, щось <laughs> листочок зліпся.
забудем нашу общую борьбу и вдохновляющие традиции союзничества. Дорогие друзья, Россия сейчас, сейчас переживает сложный, рубежный период.
Ну, Росія складні часи переживає постійно. Щонайменше у речах Путіна це постійно відбувається.
Судьба Родины, ее будущее зависит от каждого из нас. Сегодня, в День Победы, мы осознаем это еще более остро и отчетливо. И неизменно равняемся на поколение победителей. Отважное, благородное, мудрое. На его умение беречь дружбу и стойко переносить невзгоды. Всегда быть уверенными в себе и в своей стране.
Искренне и беззаветно любить Родину. Мы отмечаем День Победы в условиях проведения специальной военной операции. Все ее участники, те, кто на передовой, на линии боевого соприкосновения, это наши герои.
Так, знову. Це наші діди.
Мы преклоняемся перед вашей стойкостью и самопожертвованием, самоотверженностью. С вами вся Россия. В вас верят, переживают за вас и наши ветераны. И духовная сопричастность вашим судьбам и подвигам нерушимо связывает поколение героев Отечества. Сегодня мы склоняем головы перед светлой памятью всех, чью жизнь отняла Великая Отечественная война. Перед памятью сыновей, дочерей, отцов, матерей, дедов, прадедов, мужей, жен, братьев, сестер, родных, друзей. Склоняем головы перед ушедшими от нас ветеранами
Так, ну нічого нового, в принципі, я не знаю, одна промова кожен рік майже.
Великой Отечественной войны. Перед памятью мирных жителей, погибших от варварских обстрелов и терактов неонацистов.
Я не знаю, навіщо вони постійно використовують оце слово теракт, майже для усіх атак, але ну, теракти неонацистів у Другу світову – це потужно.
Перед нашими боевыми товарищами, павшими в борьбе с неонацизмом в праведном бою за Россию. Объявляется минута молчания. Дорогие наши ветераны, товарищи, друзья, девятое мая – это всегда очень эмоциональный, пронзительный день. В каждой семье чествуют своих героев, всматриваются в фотографии, в дорогие любимые лица, вспоминают родных, их рассказы о том, как они воевали, как работали. День Победы объединяет все поколения. Мы идем вперед, опираясь на наши вековые традиции.
Так, ну вікові традиції.
И уверены, что вместе обеспечим свободное, безопасное будущее России, нашего единого народа.
Якого? Мені цікаво.
Слава доблестным вооруженным силам! За Россию! За победу! Ура!
Так, ну типова промова, насправді, вона не відрізняється від промов, які були і раніше. Єдине, що, знову ж таки, коли почалась війна, то згадування С В О та нових ветеранів, там, неонацистів, воно почастішало, але так чи інакше промова плюс-мінус однакова. Не дуже цікаво, насправді, але ось так. Ну все, пишіть в коментарях, сподобалось вам таке відео, чи варто таке знімати. Тим не менш, ось такий формат будемо іноді робити.